Слава Україні! Телебачення народного бачення, ми працюємо для вас. Сьогодні у випуску.
Звертаюсь до всіх людей, до всіх справжніх українців. Ви сьогодні повинні показати і продемонструвати, що нас, українців, більше ніж цих, блядь, клятих кончених, все керівництво нахуй, то Мукачівському не було нікого. Якщо вони, вони повинні, суки, бути там напередку на нульовки, блядь, побачити смерть в своїх очах і зрозуміти, як потрібно ставитися до героїв.
Офіс омбудсмана провів термінову перевірку в Мукачівському військовому госпіталі. Із соцмереж стало відомо, що військовослужбовець, який перебував у госпіталі, оголосив голодування, як протест через неналежні умови перебування у Мукачівському військовому госпіталі з вимогою чемного відношення до захисників України. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Закарпатській області Андрій Крючков разом з командою двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року розпочав моніторинговий візит до Мукачівського військового госпіталю. У ході візиту він оглянув умови перебування наших захисників, конфіденційно поспілкувався з військовослужбовцями, які на даний час проходять лікування. В цілому умови перебування у закладі на момент візиту належні. Попередньо встановлено, що захисники харчуванням задоволені, питною водою забезпечені, однак кулери знаходяться у коридорі і потрібно виходити з палати і набирати воду у свій посуд. В результаті взаємодії з головою Мукачівської районної військової адміністрації Едгаром Токарем та головою Мукачівської об'єднаної територіальної громади Андрієм Балогою питання забезпечення госпіталю питною водою було вирішено та взято під особистий контроль представника уповноваженого. Після спілкування з представником уповноваженого, військовослужбовець від голодування відмовився. За результатами моніторингу, керівництву госпіталю надані певні рекомендації для покращення роботи шпиталю. Тим часом у шпиталі не надається психологічна підтримка через відсутність психолога, а психіатричний огляд пацієнтів не здійснюється, оскільки лікар працює на півставки, а на момент візиту перебував у відпустці. Не забезпечено також у повному обсязі і архітектурну доступність до другого поверху хірургічного та травматологічного відділення. Є потреба у облаштуванні зовнішнього ліфта та санвузлів. Всі закупівлі, які не стосуються озброєння та військової техніки, знову проводитимуться в Прозоро. Найближчим часом політика щодо закупівель буде змінена. В першу чергу це буде стосуватись потреб безпеки й оборони. Про те, на які трансформації чекає система публічних закупівель, написала в колонці для видання Forbes перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко.
Всі закупівлі, які не стосуються озброєння та військової техніки, знову проводитимуться в Прозоро. Найближчим часом політика щодо закупівель буде змінена. В першу чергу це буде стосуватись потреб безпеки й оборони. Про те, на які трансформації чекає система публічних закупівель, написала в колонці для видання Forbes перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко. Ще одна важлива зміна полягає в тому, що умови постачання для українських та іноземних виробників тепер однакові. Відтепер українські виробники, які займаються постачанням озброєння та військової техніки для потреб оборони, будуть укладати договори за результатами переговорів. Водночас вони не повинні підтверджувати калькуляцію і відповідну норму прибутку.